Вітаю! В ефірі програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Вінницьким родинам, які виховують дітей з інвалідністю, пропонують безкоштовно скористатися послугою «Тимчасовий відпочинок», що надається обласним центром комплексної реабілітації «Обрій». В чому суть послуги, які фахівці працюють з родинами, про механізм впровадження тимчасового відпочинку в територіальних громадах та досвід учасників говоримо сьогодні. Гостя студії – заступниця директора комунального закладу «Обласний центр комплексної реабілітації «Обрій» Наталя Головко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталю, в чому суть послуги «Тимчасовий відпочинок»?
Ну, послуга тимчасовий відпочинок, вона унікальна тим, що вона сімейно центрована. Послугу отримує сім'я, тобто батьки разом з дитиною. Хоча послуга називається тимчасовий відпочинок для батьків.
Угу.
Але насправді на догляд ми беремо діток, забезпечуємо їм догляд, забезпечуємо їм активності протягом дванадцяти днів. Звичайно, за державним стандартом і законом про соціальні послуги передбачено батькам отримувати послугу тридцять днів на рік. Але враховуючи те, що зараз військовий час, що дуже бракує коштів, а послуга дуже дороговартісна, то ми ну, стараємося, щоб всі, кому потрібно, хоча б раз на рік дванадцять днів отримали цієї послуги.
Скільки вже існує в області у нас ця послуга?
Ну, послуга ця існує з дві тисячі вісімнадцятого року. І ем, тоді ми таки апробацію провели два місяці в вісімнадцятому році, а потім по результатам апробації е, обласна державна адміністрація, обласна рада е, прийняли рішення, що ми будемо продовжувати, ну, якби апробація закінчилась, пілот, а е, обласна рада прийняла рішення, що ми будемо продовжувати надавати цю послугу для наших мешканців Вінницької громади. І так сталося в Україні, склалося, на жаль, що ну, є щас, зараз уже поодинокі випадки, що надають послугу тимчасового відпочинку, але не в такому форматі. В такому форматі, як ми, надаємо послугу тільки ми. Тому що у нас є можливість приміщень, де діти можуть комфортабельно проживати, де дітям забезпечуються такі умови, наближені до сімейних. Ми проводимо на, перед тим, як взяти дитину на послугу, ми проводимо обстеження досить детальним такою командою фахівців. Це і медсестра, це і психологи. Розмовляємо з батьками, дивимося на дитину, відеозуми робимо для того, щоб побачити, яка дитина до нас іде, і вивчаємо детально її якби, статут організації життя вдома, для того, щоб цей весь статут, тобто цей весь ритуал перенести по можливості до нас в обрій.
Це діти з інвалідністю, тобто батьки, які виховують дітей з інвалідністю.
Та, це, це діти з, ну, у нас беруться діти з семи років до вісімнадцяти, діти з інвалідністю, які потребують постійної сторонньої допомоги. Тобто не ті, не ті діти, які, ну, навчаються в школі, наприклад, чи цей, це ті, котрі дуже мають важку об, обмеження, певні якісь важкі порушення і потребують постійної сторонньої допомоги. Тому що батьки в таких випадках не можуть ні на хвилину залишити дитину, відлучитись не можуть. Вони прив'язані до е, дитини. І, як правило, це частіше всього мами здійснюють догляд за дітьми, а батьки, тати раніше працювали, зараз дуже багато є в нас, наприклад, в двадцять четвертому році на заїзді були діти військових. І в цьому уже заїзді, який був в двадцять п'ятому році, теж були діти військових. Є діти В П О, яким ми теж надаємо цю послугу у нас на Вінниччині, тому що, ну, сім'ї цього потребують, сім'ї виснажені, нересурсні, а доглядати за дітьми під час війни ще стає тяжче і тяжче, тому що змінюються умови не на краще, скажімо так.
Ви сказали на Вінниччині, тобто не лише у Вінницькій територіальній громаді. А в яких територіальних громадах надається ще послуга тимчасового відпочинку?
Ні, ну, послуга надається на базі нашого приміщення в селі Дорожне Вінницького району, Стрижавської територіальної громади. А люди, які можуть скористатися цією послугою, це мешканці всієї Вінницької області.
Угу.
І на сьогоднішній день, от за ці роки, які ми надавали з вісімнадцятого по двадцять п'ятий рік, включно на перше липня, ми вже ну, познайомилися і подружилися з чотириста сімдесяти шести родинами. Ось, було п'ятдесят дев'ять заїздів за цей час. З них було сто тридцять дві особи на візочках, на кріслах колісних. І хочу сказати, що ці люди були, ну, майже з усіх шістдесяти трьох територіальних громад.
Ви кажете, подружилися, тобто вони продовжують користатися вашою послугою, доки є можливість. Правильно я зрозуміла?
Ну да, є в нас такі, вже є такі люди, які, сім'ї, які вже не перший рік користаються цією послугою. Вони побачили результати після послуги позитивні стосовно дитини, її розвитку, її комунікацій, відчули потреба, яка є в такому, в такій підтримці. Ну, як правило, дуже часто от зараз е, трапляється багато випадків, от коли була корона, Зараз під час війни дуже часто ми, нам дзвонять соціальні служби і кажуть, мама вже вкрай все, виснажена, не може, вже готова віддати дитину в інтернатний заклад, давайте будемо допомагати, давайте будемо рятувати. І ми в таких випадках беремо дитину на, до себе на відпочинок, а мама в цей час теж відновлюється, відпочиває. Це вже місцеві служби їй забезпечують там, можливо, підтримку фахівців якихось, якщо потрібно, чи, можливо, десь мама їде відпочивати. Були такі випадки, коли е, мамі треба було поїхати на зустріч з татом ближче туди до лінії фронту, і вони знаходились, діти у нас на відпочинку, а мама їхала. Таке теж було. Е, зараз дуже складно давати таку послугу тим, що, ну, по-перше, треба мати сховище і, по-перше, тривоги. Кожен раз е, дуже велика дилема, як захистити дітей в цей час, коли тривога, як їх вчасно всіх спустити, коли вони кожен потребує своєї, ну, допомоги.
Супроводу, так.
Майже ніхто самостійно не може спуститися в сховище, а тим більше, коли звучить сирена, всі перелякані, то це дуже складно. Ну, ми вийшли з цього положення, наші фахівці придумали гру, і коли звучить сирена, ми починаємо, у нас починаються пригоди, ми, як справжні козаки, починаємо там шукати клад і спускаємося в сховище. Було таке навіть в двадцять третьому році, коли ми надавали послугу, відновили її вже під час війни, то було такі випадки, що ми там змушені були обідати, тому що довгий час потрібно було перех... знаходитися в сховищі. То вони потім діти всі розказували, дуже батькам захопливо, всі батьки налякані, а вони за таким захопленням. Ні, каже, в нас не було ні тривоги, нічого. Ми просто грали, в скарби шукали, і там зморилися, і там обідали, а потім ми пообідали, набрали сил і стали підніматися доверху. Ну, от в такому плані наші працівники працюють. Ми намагаємося, щоб дітям було дуже зручно, комфортно, добре, тому що дітки, багато дітей ще, які приходять до нас, вони вперше розлучаються зі своєю сім'єю, з мамами. І це для них дуже важливо – підтримувати контакт з мамою. Ми дозволяємо, дитина йде своєю улюбленою іграшкою до нас на тимчасовий відпочинок. Ми дозволяємо, вивчаємо е, звички харчування і намагаємося зробити меню таким, щоб воно було п'ять разів, до речі, харчуємо дітей під час е, перебування у нас, ну, на день. І намагаємося, щоб діти улюблені страви свої зробили. Ну, як правило, от у нас медична сестра, вона так з любов'ю відноситься до цього всього. І вона, вивчаючи меню, яке діти полюбляють там. Можливо, є, буває, що дієту треба тримати, буває, що безлактозне харчування, там ще інші вимоги якісь є, суто медичні до харчування. То в нас буває такий день, що от обов'язково дванадцять днів і обов'язково один, в один із днів буде е, ті блюда дитини, які вона полюбляє виготов-, варяти, приготують.
Який фідбек ви вже відчули? Що кажуть учасники?
Ну, по-перше, я хочу все-таки ще, ну, чим повернутися до учасників, говорити про учасників і їхні відгуки. Я хочу просто навіть від імені наших учасників цієї послуги, від імені наших фахівців подякувати облдержадміністрації, подякувати обласній раді, нашому департаменту соціальної та молодіжної політики за те, що в цьому році наші батьки зможуть отримати цю послугу справді безкоштовно, навіть без міжбюджетного трансферу. Тому що в двадцять четвертому році ми тільки змогли одну групу, один заїзд організувати за бюджетні трансфери територіальних громад. Бюджети в територіальних громадах зараз дуже пере, ну, якби перегружені, перевантажені. І, звичайно, виділити кошти на таку послугу, а вона досить вартісна, до двадцяти п'яти тисяч на один заїзд, на одну дитину. Чим складніша дитина, тим дорожча послуга. Тому, звичайно, територіальним громадам дуже важко. Тому ми дуже дякуємо на сьогоднішній день, що от три заїзди наших відбувається в цьому році за кошти обласного бюджету. Ми дуже цим тішимося, дякуємо нашим і облдержадміністрації, і обласній раді. Тепер щодо відгуків.
Пані, так, відгуки.
Ну, батьки, звичайно, коли перший раз ідуть, дуже з великою недовірою. Але я вам хочу сказати, що от десь з двадцятого року почало працювати у нас, крім реклами, сарафанне радіо, я кажу. Да? І одні батьки передають іншим, і вже зустрічаються, кажуть, ви не хвилюйтесь, ви не переживайте, там все буде добре. А коли приводять дитину, починають там наказувати, розказувати, деталізувати, які умови, все дуже хвилюються, десять разів повторюють це все. Ми це все записуємо, вислуховуємо. А в кінці, коли в групі появляється повідомлення, що, шановні батьки, наш заїзд закінчується, просимо там завтра, післязавтра забрати дітей, деяко хтось із них ставить багато окликів чи там смайликів і пише, що так скоро. Хоча вони всі е, скучають за своїми дітьми, звичайно, але е, відпочинок той і ресурсність дуже має велике значення.
Хотіла би довше.
І хочу сказати, що ті випадки, коли в нас зверталися, ну, батьки зверталися, зверталися соціальні служби, щоб підтримати ту сім'ю, яка, ну, вже вичерпала свій ресурс і інтернатний заклад таки, ну, як альтернативу бачить, то жодна така дитина не потрапила в інтернат, вони залишились вдома. І,
Скільки разів на рік можна скористатися такою послугою?
ну, взагалі-то тридцять днів на рік.
тридцять днів на рік.
Як розподілить сім'я ці, цей час, то їхня вже справа. Але, на жаль, ми поки що не надаємо на такій системній основі цю послугу. Якщо будуть кошти і буде постійне фінансування, то тоді ми зможемо більшу кількість людей забезпечувати цією послугою.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про перші результати та механізм впровадження послуги тимчасового відпочинку під час війни. Дякую гості студії за розмову, заступниці директора комунальний заклад Обласний центр комплексної реабілітації «Обрій» Наталі Головко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!